Урок 20. Назва уроку на дошці. Наказовий спосіб англійських дієслів. Непрямий відмінок особових займенників. Ці дві теми пов'язані, тому ми розглянемо їх в одному уроці. Я написав спочатку про наказовий спосіб англійських дієслів. Тут все дуже просто. Дивіться, ось перед вами англійське дієслово to open, яке може перекладатися як відкривати, відкрити, відчиняти. Ми про це вже казали, що у кожного українського дієслова кілька форм інфінітиву. І ось, дивіться, два речення. Відкрий двері, відкрити двері. І в першому, і в другому українське дієслово стоїть от в наказовому способі. Тобто дієслово вживається в наказовому способі як тоді, коли ми щось просимо зробити або наказуємо зробити. Дивіться, відкрий, да, звертаємось до особи, з якою ми на ти. Відкрийте двері, звертаємось до особи, з якою ми на ви, або до кількох осіб. А в англійській мові ці два речення перекладаються одним. Дивіться, як просто утворюється наказовий спосіб англійських дієслів. Забираємо частку to, ставимо дієслово на перше місце. Open. Двері. Нагадую. Open the door. Open the door. Звичайно, ну, треба поставити тут означений артикль. Ми ж просимо відкрити якісь, да, якісь означені двері. Перекладіть самостійно наступні три речення з дієсловами в наказовому способі. Порівняйте свій переклад з моїм. Прочитайте цей текст. Беремо дієслово to read і вживаємо його в наказовому способі, тобто без частки to. Read. Read this text. Візьміть мою ручку. Да, у когось нема ручки, ми пропонуємо. Візьміть мою ручку. Брати to take. Take my pen. Напишіть своє ім'я. Писати to write. Напишіть. Write.
Write your name. Переходимо до другої частини уроку, яка пов'язана з першою. І перш ніж ми будемо говорити про непрямий відмінок англійських особових займенників, давайте згадаємо, що українські особові займенники змінюються за відмінками. Дивіться, ну, кожен відмінок має свої питання, ми це знаємо. Отже, я не всі написав, я, він, ми тільки. Отже, називний хто? Я, він, ми. Родовий кого? Мене, його, нас. Давальний кому? Мені, йому, нам. Знахідний мене, його, нас. Орудний мною, ним, нами. Місцевий на кому? На мені, на ньому, на нас. От тільки представте, як це можуть вивчити іноземці, які вивчають українську мову. В англійській же мові, дивіться, ось ця форма мене, мені, мене, мною, на мені. В англійській мові це тільки одне слово. Далі. Його, йому, його, ним, на ньому. В англійській мові одне слово і так далі. Отже, давайте зараз будемо говорити про непрямий відмінок особових займенників англійських. Познайомтесь з двома дієсловами, у яких в цих дієсловах є ось свої особливості. Ось вони, дивіться, вони вживаються з такими займенниками. To listen to – слухати когось або щось. To wait for – чекати на когось, на щось. Перекладіть це речення, потім порівняйте з моїм перекладом. Я люблю слухати музику. Том завжди слухає радіо. Ми чекаємо наш автобус. Або на наш автобус. Мій переклад. Я люблю слухати музику. I like. Вживаємо дієслово to like present simple. Слухати, що робити, інфінітив. Отже, to listen. І ось ця особливість дієслова to. I like to listen to music. Том завжди слухає радіо. Вживаємо дієслово to listen в present simple, да? Тому що це дія, яка повторюється. Tom always listens To the radio. Ну, зазвичай перед словом radio вживається значення артиклю. Отже, ми чекаємо наш автобус. Ну, звичайно, зараз чекаємо. Да? А це означає, що ми повинні вживати дієслово to wait в present continuous. Ну і ось вона, особливість цього дієслова. We are waiting for. We are waiting for our bus. Познайомтесь ще з одним дієсловом. Це дієслово to look. І дивіться, яке цікаве явище є в англійській мові. Прийменник змінює значення дієслова. To look at – дивитися на, to look for – шукати щось або когось. Перекладіть два речення. Він завжди дивиться на неї. Пошукай мою парасольку, будь ласка. Тепер мій переклад. Він завжди дивиться на неї. Ну, звичайно, вживаємо дієслово to look present simple. He always looks at her. Пошукай мою парасольку, будь ласка. Наказовий спосіб. Look for my umbrella, please. Познайомтесь ще з двома дієсловами, які теж мають ось свою особливість. Дивіться, дієслово to enter – увійти в або до кудись. І дієслово to leave – виходити. Особливістю цих дієслів є те, що після них не вживаються прийменники. Ось перекладіть, будь ласка, ці два речення, потім порівняйте з моїм перекладом. Отже, після дієслов to enter, to leave прийменники не вживаються ні in, ні from, ніякі. Будь ласка. Отже, мій переклад. Увійдіть до кімнати. Ну, звичайно, вживаємо ці дієслова в наказовому способі. Enter the room. Вийдіть з кімнати. Leave the room.